Ви на каналі Mincu Lincu, і ми йдемо зараз на закупи в Бедронку на молочку, показувати вам нові ціни промоційні.
Тому, друзі, сідайте позручніше і переглядайте відео цін та акцій, пропозицій в Бедронці. Нумо з нами на акції.
Так як зараз почався тиждень молочний, бачите, 2 плюс 1. Берете два масла, один гратіс, клас. Шинка консерви, я не люблю, по 4 злоти, 3,99 при закупі двох. Молоко акція 6 плюс 6, тобто по 2 злоти вийде 12 штук масла, <laughs> молока. І також лосось, другий 50%. Хороша пропозиція. А також чіпси Лейс 2 плюс 1. Ну, хороше, любі чіпси можна купити. Чай Ліптон 1 плюс 1 гратіс. Тобто берете один чай, другий вам йде в подарунок.
Ну і, звісно, сьогодні передостанній день цієї акції, завтра ще останній день акції цієї такої пропозиції.
З четверга по суботу, до речі.
Так, тут не всі пропозиції, бо так як завтра буде вже, але відео вийде завтра, тобто сьогодні буде 8 березня, тому тут зробили вони таку акцію на квіти 2 плюс 1, плюс такі от такі цукерки.
Ліндт італійський 1 плюс 1 гратіс. І також моє любиме пташине молоко, пташине молоко.
По 9,49.
Да, але три штуки.
Вони зробили дуже дешево. При закупі трьох штук буде по 9,49. Ну і оці барилки такі з алкоголем, вони теж дорого коштують, але 1 плюс 1, тобто два в ціні одного, більш зрозуміліше.
Ого.
Ну і ці барилки, знаєш, скільки коштують? Вони коштують 35 злотих, то за 35 злотих дві барилки.
Це дорого. Так.
Але ми зараз ідемо, не показали вам трішки акцію, зараз ідемо, покажемо вам акцію молочки.
Отож. А
А, тут ще такий, дивись. Такий кош з акціями. Тут що вони пропонують? Дивись, кава Нескафе.
А тут по 9,99 пташине молочко. Це щось.
То при закупі двох, а там при закупі трьох.
Ага.
Розумієш, там буде дешевше, якщо ти купиш три.
Ага, ще дешевше.
Бачите, як акції. Ну і, звісно, зробили на всі кави 20% знижка і на отаке баунті.
Дурять людей трошки, але що за. Ну, там. Так, що тут? Батончик Kinder Bueno, ми любимо по 2,50. Люблю цей Kinder Bueno, супер.
Ну, так цікаво, напишіть, скільки коштує в Україні Kinder Bueno, бо тут по 2,49, якщо купити дві штучки, по 25 гривень, дуже дешево.
Шоколадний.
З такої ось більш холодного такого, тут ще є такі смузі вегетаріанські.
Смузі, оце я люблю дуже кокосовий. По 5 злот, по 50 гривень кокос ананас.
Різні смаки. І вегетаріанські, то все веге продукти, соки. Такі от можна купити та мандарина, манго, маракуя по 9 злотих при закупі двох штук.
Свіжо вичавлені.
Ну що, ми вже тут на продуктах іспанських. Дивіться, що тут можна купити. Отакий от зестав різних колбас по 9,99. Супер ціна, отакий сир королівський. О, супер пачка. Тут є 800 грам по 25 злот. Отака от десь доска сирів 30 злот. Це дуже дорого, якщо чесно. Ну і звісно,
Ну дивись, тут ще є, вони зараз дали такі півкілограмові берлінки по 9,99, вони класичні.
так, але то дорого, якщо чесно. За пів кілограм, так.
Пів кілограма.
Якщо можна цілий кілограм купити за 9 злотих, то
А зараз із тиждень іспанської акції. Ось дивись, я тобі про це говорив, авокадо. Його можна додавати до татару.
ну,
І дивись, такі закусочки до, наприклад, хто п'є пиво, то можна собі такі закусочки купити, тут такі посмоктати. Всякі різноманітні цікавинки.
закуски
А дивись, які тут сири гарні, дивись.
іспанські.
Іспанські сири.
По 15,99 доска.
Ну, риба по-грецьку ми їли, вона, до речі, дуже смачна.
Так, 15,99 теж.
І що вони ще тут мають?
Пляцки зем'ячані, тобто деруни коштують 6,99. І тут пише рабат, знижка 5 злот. При закупках на 70 злот ви зразу отримуєте знижку 5 злот. Це вигідно, я скажу.
А дивись, як люди люблять лазанью. Лазанья велика по кілограм, по 15,99.
Ага, якої немає вже лазаньї по 16 злот. От вона така, як ця лазанья, тільки кілограмова за 16 злот.
Ну і оці рацухи, що я там показував, друзі, вам на каналі, що це вони оладки. Оладки, а на польській рацухи.
А їх немає. По 6 злот. Ну, а є. О.
Ось так виглядають рацухи.
От по 6 злот з яблуком.
І, до речі, ці бургери, вони, до речі, з такого дешевого, але люди їх купляють.
По чому вони?
Вони коштують 6,95. Ну, я вам скажу, тут є 700 грам, тут є що поїсти.
Отут, якщо ви не маєте часу, що приготувати вдома, можете купити картоплю тут з котлетою по 8,99 при закупі двох штук. Бачите. Ось така от котлетка маєте і по 8,99. Також тут є панкейки. Дешевша ціна по 6,99. Нормально.
О, бургер.
По гирос.
Це типу бургера.
Гирос.
По 5,99 при закупі двох штук. Гірос. Таке от м'ясо з куркою на лаваш по 1,49.
Дивись, на що вони зробили знижку на оці такі, як в KFC або як у Макдональдсі, стріпси по 10,99.
Стріпси. Пікантне.
Ну, дуже-дуже це.
Дорого. Краще піти вівторок в KFC і з'їсти.
Але ну, свіжіші, так.
Ковіку.
Але тут теж дивись, це вже не входять ці нагетси на акцію.
Угу.
До речі, хто любить картопельку і рибку, то можна купляти таку рибку макрелу. Вона, до речі, дуже смачна, дуже смачна. Не рекомендую цю рибу купляти, цей оселедець, тому що тут більше цибулі, ніж цієї риби. І дивись, також вони зробили знижку на wszystkie wędzone лосося. На всі лососі такі от з приправами мінус 50%.
Угу.
Дуже-дуже хороша, дуже хороша ціна.
Оця рибка хороша. В банці.
Ага.
От на другу штуку маєш 50%.
А ця рибка дуже смачна, і там дійсно є багато риби, так що можна поїсти. І ще вони зараз зробили, якщо ви зробите закупи на 69 злотих, то буде мінус 5 злотих знижки.
Так. О, оці парувки шинки, дивись, по 5 злотих. Але тут менше грам.
Ну тут є 180 грам при закупі двох, то буде по 4,99 мінус 70%.
А оці парувки, коли ми приїхали перше до Польщі, то купляли завжди, якщо пам'ятаєте, але зараз вже не купляємо. Вони були колись по акції по 2,99, а зараз вони вже 5,99. Ціна, звісно, виросла шалено.
І ще хочемо показати таку от ковбаску. Морлінська, вона є дуже смачна ковбаса. Сама найгірша ковбаса, яку не вартує купляти, зараз ми покажемо, тому що вона більш така бюджетна. Ця коштує при закупі двох 8,99. А зараз
Але тут є натуральні сосиски шинки фірми Кракус.
м'ясо.
Тут 90% м'яса з димком. Вони по 4,50 при закупі двох штук.
Ну і, звісно, найсмачніша така з дорожчих ковбас — це ось така ковбаса. Як я на неї кажу, пасхальна. Вона за 100 грам 3,55. Вона є дуже смачна.
Але ти забуваєш, що зараз є піст і м'ясо не можна.
Або такі м'ясо не можна їсти, але.
Там.
Ну і Зараз, бо в мене хустечки тут випали. І сама ужасна ковбаса, яку не вартує, друзі, купляти, це ось ця.
Регіональна ковбаса, вона саме дешевша.
Регіональна. Вона є сама дешевша, в ній нічого немає доброго, але люди її купляють просто, аби обдурити шлунок, тому не вартує.
Та точно.
Оця шлонська ще в середньому, ну, десь 70% краще.
А ти покажи оту з сиром, яку я дуже люблю.
А ця от якась новинка, вони зробили, в Польщі ніколи не було таких ковбасків різних з сиром. Тільки в Україні сердельки з сиром, а зараз, але 16,79.
Оце я люблю. Скажи, яка ціна? По 16 злот, так. По 160 гривень виходить.
Ну і тут, якщо хочете, такі ковбаски, вони, до речі, дуже смачні.
Франкфуртерки.
Дуже є білі ковбаски і є такі копчені.
Звичайно. 95% м'яса, ото що саме краще.
90. Ну, і сама краща ковбаса, яку можна, наприклад, до гарніру якогось купляти, то оця шлонська. Вона дорога теж, 13,69.
Дивися, що я тут бачу. Я бачу тут твої любимі ковбаски в акції. Іспанські.
Ну і ця ковбаса, на неї, вона є іспанська, але вона є дуже смачна, салямі. На неї ніколи не робили знижки.
Ось.
А зараз зробили.
Так.
Вона дорога, 12 злотих коштує.
А оця пікантна.
Ця ковбаса чорізо, вона є пікантна, але видно, бачите, видно, що в ній є куски м'яса.
Угу.
Бачите, тут видно є. Ой, звісно, оця салямі, але що його тут їсти?
А оце салями.
5 злотих, слухайте, 1 долар.
Це мало.
Це дуже мало за 5 злотих. Це 50 гривень. Ну і смачний оцей схабик такий, він на канапочку можна його з'їсти.
М'ягеньке м'ясо таке.
Так. Тут є так само прошуто, воно не по акції, але часом дають по акції по 10,49. Ну, хто любить сировину. І зробили на таку, дивись, шинка консервова.
Консерви.
Ну, 200 грам ще можна купити за 4 злоти. Тут при закупі двох 4 злоти. І так само, що стосується з салом, так? Оце сало я, ну, Кракус, фірма Кракус, воно є хороше, воно не буде зі старого цапа, а свині.
Цапа.
І оце дуже хороше сало, яке я рекомендую купляти, воно буде м'ягесеньке.
Дивіться, яке м'ясо там класне. А це хто дзвонить зараз?
Це на касу вони дзвонять, тому воно дуже смачне, я рекомендую.
О,
Але є інша фірма, яку я не рекомендую, тут немає.
її нема, слава Богу.
Угу.
Оце вкусно, до речі, цей схаб по 6,50, тут 250 грам. Тут 250 грам по 6,50 при закупі двох штук. Ну, це нормальна ціна. Фірма Дуда 200 грам. Філе з курчака по 5,99.
При закупі двох.
Так.
Ну і, звісно, то чорнокопчена Чимна вендзона.
Шинка.
Вендзона перекладається як копчений схаб.
Копчена, та. Але вона не віндзона, а вона пофарбована.
Так, дивіться, яка тут ковбаса ще є. Так само в цій ковбасі немає нічого здорового, вона виглядає апетитно.
А там є куски м'яса, кажуть.
Кажуть, є, але до кінця неправда. Вона зараз по акції по 10,99. Тому, друзі,
Хто хоче, той може прийти. Оцю я люблю, краковську. Звісно, вона не по акції, але краковська ковбаса, дивіться, як виглядає красиво. Розрізано все.
І минулого тижня був ось цей сир такий Голда, він коштує 30 злотих кілограм, 300 гривень. А зараз вони зробили знижку на ось цей пів кілограма 9,99. До речі, дуже смачний сир. І тут такі продають ще сирок закопанський, де я місто Закопане, я колись там працював у готелі.
Закопанський.
Коштує 10,99.
Да, він смачний.
Але його треба смажити на такому грилі і їсти його ось цією.
От не люблю ці акції, коли треба брати три речі по 3,99, щоб вийшло. Все, бачите, сир'є. 3,99 треба брати три штуки.
Ну і звісно,
Що тут є? Творог п'ятниця 250 грам по 4,29 при закупі двох. Ну, нормальна ціна. Так, пудінги. Хто любить пудінги, по злоти 39 при закупі 4 штук. Отакі от різні смаки можна купити: шоколадний, ванільовий. Ну, непогано.
І дивись, який десерт.
Маскарпоне, дивись, які великі маскарпоне по 5,49. При закупі двох.
250 гривень.
Так.
Самі смачні батончики, яких тут немає. А цей Kinder Pingui, він такий, ну, можна його поїсти, він коштує 2 злоти, пів долара.
Ні, там.
Дивись, вони зараз зробили на цей Монте. Ну, цей Монте такий вкусний, по 2 смачний.
Так. По 2,75 ціну знизили.
Ну, звісно, йогурти, які коштують по 2,19, пів літра майже. Але то дзвоник.
Монте шейк. Канапка оця по 3,99.
А це щось з'явилося нове.
При закупі двох.
Дивись, це щось з'явилося нове. Якийсь протеїновий по 3,49.
Протеїновий.
Ну, я вам скажу, що трішки дорого, як на 3,49. Скільки тут є грам? Тут є грам 160 грам. Ну і дивись, подобавлялися зараз, дивись, йогурт 5,49.
По 5,49. Можна попробувати протеїновий.
А тут нічого немає доброго.
Такий. О, йогурт!
Тут
2 плюс 2 гратіс, до речі. Овоцовий питний фрувіта. Нежирний, але його немає.
На жаль.
Ну і, звісно, нагадую, що в Бедронці завжди проходять такі акції зі знижками. Якщо ви зробите закупи на 69 злотих, то у вас буде знижка 5 злотих, друзі. 5 злотих.
О Боже.
І йогурт питний Фрувіта такий може для дітей можете собі купляти. Тут є два смаки, банановий і полуничний. 6 штук за 6 злотих. Тобто одна пляшечка виходить 1 злотий. Я не знаю, чи це дорого, чи це дешево, бо не можу оцінити, бо тільки тоді, коли я купляю той товар, то я буду знати. А дивись, що вони зробили цей теж, до речі, Go On, це спортивна фірма, вона дуже дорого коштує, а вони знову зробили 2 плюс 2.
Це вигідно. Кашка.
По 2,23 виходить за штуку.
А де та кашка? Немає, закінчилось.
Так, що тут ще є? Ну, бачите, тут дуже малий вибір молочки.
Ідемо тепер масло покажемо друзям, оглядачам. Завтра супер пропозиція на масло. 2 плюс 1. Всі масла по 2 плюс 1. Любе масло вибираєте, Млековіта. Оце я більше всього люблю масло Млековіта фірми. Так, і ціна 9,99. І воно стало буде по, ну, дешевше. Буде за 20 злот 3 штуки. Це вигідно. Тут навіть є ірландське масло, але його. А от воно, ірландське масло. За ним теж бігають, воно по 10 злот зараз коштує. Бачите, супер ціна. І теж можете його купити. Також, хто без лактози любить масло, є теж можна купити по 9 злот безлактозне масло. Тут 82% жирності. Отакий мікс, то такий спред по 2,99 при закупі двох штук. Ну, отака от новинка. Хто займається спортом, може купити собі отакий йогурт протеїновий кефір. Він, звісно, по 4,50 коштує, але він класний, він такий на смак, як наш український, якщо чесно. Ну і для вегетаріанців тут появилося овсяне молоко і мигдальне молоко. В супер ціні по 8,39. Ну, тому що з мигдалю молока не буває.
А вони ще зробили знижку на смалець. Дивись, злотий 79 смалець.
Так, бачу. Так, але одна штучка.
Ну і, звісно, на те, що дуже поляки полюбляють купляти маргарину, і вони зробили знижку на маргарину.
По 4,89. Отака от містер Рама.
Така, напевно, в нас якась була коробочка, тільки не пам'ятаю, якої фірми.
Да. Маргарина теж. Так що так от.
Ну і, звісно, знову на таку маргарину 250 грам вони зробили знижку злоти 79.
Так. Тортова, хто випікає.
О, дивись, знову на сметану зробили знижку, але це мала, це
20 грош, ну дуже мало, друзі. Як вам акції в Бідронці сподобались? Супер ціни. От ми теж купили якоїсь рибки файної, попробуємо. Ну, а чому не скористатися? Це про акцію. Акція є акція, для того і акції, для того, щоб люди економили і купляли за вигідними цінами.
Ми так швидесенько пройшлися по молочці, бо тому що ми в такій бідронці, де було дуже багато людей, було важко знімати. Тому ставимо лайк і підписуємось на канал. Всім пока-пока.
Всім па-па.